Мої вітання. Розпочинаємо вивчення середовища тривимірної графіки Blender, версія 4.5. Як тільки ви запускаєте, завантажуєте дане середовище, у вас з'являється ось таке вікно. Клацаємо на робочому полі лівою клавішею мишки, і розпочинається робота. Якщо вам для початку незручно, ви хочете переключитися на українську мову, можна зайти в рендер, далі вибрати, точніше Edit, вибрати Preferences, властивості, відповідно налаштувати тут Language, українську мову вибрати. Ось вибираємо українську мову. Інші налаштування цих вікон ми розглянемо пізніше трішки. Далі зберегти вподобання. Ну і закриваємо. Тепер ми бачимо меню на українській мові і деякі команди, відповідно, вже знайомі нам. Так, далі розглянемо, що ж складається інтерфейс. Інтерфейс складається з робочого вікна 3D-вигляд. Далі панель інструментів ось є. Над робочим вікном є відповідне меню, ну а також в самому 3D-вигляді вікна є теж меню, з яким ми ознайомимося трішки пізніше. Також є вікна, ви бачите, об'єкти сцени, тобто у нас є камера, ось, відповідно. У нас є куб, камера, у нас є куб, відповідно, і у нас є освітлення. Ось ці три об'єкти, які показують в цьому вікні, які у нас притаманні на вікні перегляду 3D. Далі нижче є властивості. Тобто, якщо я виділяю певний об'єкт, є куб, пише, да, і відповідно властивості до цього куба. Ну а далі давайте розглянемо гарячі клавіші, розглянемо основні функції, розглянемо інструменти, на чому потрібно зосередитися. Адже перший урок важливий тим, що якщо гарно ознайомитися з функціями переміщення, знати інструменти основні, також поворот, знати гарячі клавіші, то учень швидше буде працювати в даному середовищі. І так, спочатку розглянемо ці інструменти важливі. Можна розглянути ось на прикладі куба. Це у нас є інструмент курсор. По суті, вказує, в якому місці знаходиться у нас курсор. Далі, якщо ви наводите на інструмент, де підказка, зрозуміло, що це йде переміщення. Переміщення може бути ось йти по осях. Ми можемо ось так самі переміщувати.
Ось таким чином. Можна використовувати зразу, оскільки я не берусь за переміщення, тому я зразу дублюю переміщення по клавіші. Клавіша G. Якщо ви натиснете клавішу G, ви можете переміщувати даний об'єкт хаотично, рухаючи мишкою. Якщо ж ви натискаєте відповідно ще X після G, то ви рухаєтеся, переміщуєте по осі суто X. Якщо ж ви натискаєте G, Y, то ви переміщуєтеся по осі OY, по осі ординат. І якщо ви натискаєте вісь з клавішу Z, то ви рухаєтеся по осі аплікат, вісь ОЗ. Ну, ось таким чином можна переміщуватися. Далі повороти. Поворот, можна от вибрати інструмент поворот і здійснювати повороти. Ось, наприклад, поворот навколо осі ОХ, поворот навколо осі OY, поворот навколо осі ОЗ. Як здійснювати повороти, використовуючи клавішу? Наприклад, ви натискаєте клавішу R, це є поворот, і далі, от ви бачите, рухаємося навколо центра ваги. Ви можете також нажати після RX, і ви будете повертати навколо, як курка гриль, да? Навколо осі ОХ. Ну, також ви можете нажати Y, повертати куб навколо осі Y і, відповідно, Z навколо осі аплікат ОЗ. З поворотами начебто зрозуміло. Ну, звичайно, давайте примінимо цих два інструмента підряд. А що, якщо ви, наприклад, нажали G, X, перенесли по осі ОХ ближче до вас, да? Потім нажали R і Y, тобто повернули тут при переміщенні повернули навколо осі OY. Можна використовувати підряд. Далі Scale – це масштабування. Натискаємо цей інструмент масштабування, і ми можемо змінювати масштаб відносно осі OY, змінювати масштаб відносно осі ОХ, змінювати масштаб відносно осі OY. Так? Ось, запам'ятали цей інструмент. Далі, а що ж, якщо, наприклад, ми хочемо масштабувати по всіх трьох осях одночасно? Звичайно, ми будемо використовувати таку клавішу, як S. Англійська розкладка S. Натискаємо, і ми, відповідно, збільшуємо, зменшуємо, збільшуємо, зменшуємо. Зрозуміло з масштабуванням. І є ще такий важливий момент. А що, якщо нам потрібно, наприклад, працювати з об'єктом в об'єкті? Ну, наприклад, я хочу в кубі створити кулю, і щоб куля центр мала ваги, той же самий, що й центр куба. То нам потрібно, щоб, адже оскільки я буду створювати зараз кулю, наприклад, додати об'єкт, сіть, і використовую, наприклад, UV-сферу, так, то куля у мене ось з'являється в центрі, там, де курсор, де 3D-курсор. Якщо ж я курсор перенесу, от клацнемо лівою клавішою мишки, ось візьмемо курсор і поставимо цей курсор ось тут, ну і додати об'єкт сіть, додаємо UV-сферу, отже UV-сфера з'являється там, де є у нас 3D-курсор. Видаляємо цей об'єкт. Як же ж бути, якщо ми хочемо даний об'єкт, який ми створили, хочемо перемістити назад в 3D-курсор, ну, в початок координат. Але у нас справа в тому, що і 3D-курсор не в початку координат. Тому натискаєте комбінацію клавіш Shift-S і, відповідно, ви бачите, ознайомтеся з цим меню. Від 1 до 9 вивчіть гарячі клавіші. Ну, хоча підказки завжди є присутні. Ось курсор до початку світу. І ви курсор перемістили в початок координат. Тобто ви натискаєте Shift-S і одиничку. Далі, а що ж, якщо ми хочемо об'єкт повернути до 3D-курсора? Ми натискаємо Shift-S і вибираємо після цього що? Звичайно, що вибрання до курсора, тобто 8. Так, пардон, Shift-S, Shift-S і так, курсор до активного, курсор до вибраного, вибрання до курсора. Правильно, я не вибрав куб. Якби я вибрав куб і нажав тепер Shift-S, то вибрання до курсора, я натискаю 8, і в мене куб попадає, переміщається до курсора. Вже куб в мене початку координат. Ось таким чином ми можемо вирівняти даний куб. Так, все. Можемо, наприклад, створити новий файл. От якщо я виберу файл New і загальне, то, в принципі, не зберігати даний, то в мене ми починаємо з того ж самого положення, що й були на початку створення даного файла. Тепер давайте розглянемо гарячі клавіші додаткової цифрової клавіатури. Що собою представляє клавіша 1? 1 – це вигляд спереду. Зверніть увагу, ось є підказки. Вигляд спереду. Трійка – це вигляд справа. Ну і звичайно, що ви скажете, що спереду, що справа, нічого не зрозуміло, да, бо в куба всі грані однакові. Тому для цього я пропоную вам взяти, додати сіть і відповідно вибрати мавпочку. Мавпочка Сюзанна передбачена в блендері для того, щоб чітко бачити напрями, як побачити обличчя, наприклад, далі бік мавпочки, знизу, зверху, макушку і так далі. Для цього ми об'єкт куб видаляємо і попрацюємо з мавпочкою. І так, одиничка – це вигляд спереду, трійка – вигляд справа ми бачимо, дев'ятка – повернути на 180 градусів, вигляд зліва. Ну, тепер семірка. Б'ємо по кутках цифрової клавіатури. Семірка – це вигляд зверху. А як подивитися знизу? Ctrl-7. Ctrl-7 – вигляд знизу.
Далі, відповідно, якщо ви натиснете одиничку і п'ятірку, зверніть увагу, сітка у нас пропала, а обличчя начебто мавпочки вирівнялося. Це, по суті, в розрізі. Буде показано об'єкт в розрізі. Часто потрібно використати цей момент, щоб бачити грань в розрізі. І це буде правильно згенерована грань, щоб змінювати її розмір. Це важливо. Ну а далі такі клавіші, як 8, 2, 4, 6. Це рух по напрямках, по сторонах світу. Наприклад, якщо я натискаю вісьмірку, начебто в мене об'єкт рухається донизу, але якщо ви пам'ятаєте, як ви рухаєтеся по шару, йдете, да, стали на шар і йдете по ньому, то по суті шар рухається назад, ніби як на вас, а ви йдете по ньому вперед. Ось це рух вперед. Двійка – рух назад. Четвірка – рух ліворуч, шестірка – рух праворуч. Цифрову клавіатуру опрацювали. Є ще цікава клавіша, така як нулик. Нулик показує вигляд з камери. Коли ви здаєте вчителеві, наприклад, файл, ви повинні бачити вигляд з камери. Це буде чітко видно. І коли ви будете робити рендеринг, наприклад, то це переведення в фото даного 3D-вигляду, то ось як камера бачить, точно так само вам і згенерується рендеринг, переведення в фото. Тому ви повинні знати ці клавіші від 0 до 9. Потренуйтеся і навчіться їх використовувати. Далі, є такий момент неприємний, у кого, наприклад, вдома скорочена клавіатура, немає додаткової цифрової клавіатури, то учень не розуміє, а де ж взяти оцю додаткову цифрову клавіатуру. Вам треба емуляцію клавіш зробити. Для цього ви заходите редагувати, уподобання, і ось тут інтерфейс є емуляція клавіш. Зараз ми подивимося, де це знаходиться. Так, навігація. Так. Зараз хвилинку. Емуляція клавіш. Так, редагування, додатки ні. Від, ось, все правильно. Від клавіатура. От емулювати додаткові клавіші. Ви вибираєте емулювати додаткові клавіші, і у вас оця цифрова клавіатура, що вгорі знаходиться, біля функціональних клавіш F1, F2, F3 і так далі, нижче під ними. Оця цифрова клавіатура буде працювати вже тепер замість цифрової клавіатури. Так що використовуйте цей момент. Ну і наступне, на чому би я ще хотів зосередитися, це деякі моменти. Так як ми вже переміщення я вам продемонстрував по клавішах, масштабування я вам показав, переміщення G, масштабування S, повороти R, да, клавіші, то ми розглянемо ще такі клавіші, як Z, наприклад. Z, коли ми хочемо вибрати, натискаємо Z, виїжджає ось меню. Ви можете взяти каркас.
І ви побачите каркасне ось таке зображення даної мавпочки. Це зручно, коли йде об'єкт в об'єкті, наприклад, і ви не бачите внутрішнього об'єкта, можете таким чином побачити, чи хочете розміри десь, і потім знову перейти на суцільний. Далі, наступна клавіша — це така клавіша, як було б непогано ще продемонструвати вам, ну, хай буде клавіша N. N, коли ви натискаєте N, виїжджає ось ця додаткова бокова клавіатура. Наприклад, коли ви вибираєте мавпочку, ви можете бачити розміри розташування, обертання і масштаб, і, відповідно, розміри даного об'єкта. Це зручно. N ще раз натискаємо, і вона ховається. N англійська, N ховається. Наступне, що було б непогано ще засвоїти, це а як же ж рухати ось так всім простором, да, щоб об'єкт швидко побачити з різних сторін. Для цього ви затискаєте скролінг колесико мишки і, відповідно, ось так рухаєте. Якщо ви ж хочете побачити об'єкт, який знаходиться, наприклад, за Сюзанною, да, і ви хочете Сюзанну трошки ліворуч посунути, ви натискаєте Shift і пересуваєте ось так, скролінг зажимаєте, Shift і скролінг, і рухаєте даним об'єктом в просторі. Ось. Це зручно. Потренуйтеся, обов'язково це треба зробити на першому уроці. На другому, третьому це вже трошки пізно. Працюйте, тренуйтеся. І так, за сьогоднішній урок ви маєте засвоїти інструменти, ось ці основні. Це поворот, переміщення і масштабування, scale. Аналогічно це робите з допомогою клавіш R, G і S. Також ви вивчаєте додаткові цифрову клавіатуру від 0 до 9 цифри. Також вчитесь користуватися, переміщувати об'єкт в просторі. Ну і, по суті, все. В наступному уроці я розкажу, як працювати з вікнами, як ділити вікна, як переміщувати вікна, як робити так, якщо пропало вікно, як його повернути. До зустрічі!